Все частіше на неповнолітніх, які розпивають спиртне вночі, скаржаться жителі Заводського району Миколаєва. Тож співробітники районної адміністрації разом з Нацполіцією провели рейд точками, де продають алкоголь. Наші журналісти фіксували проведення рейду. Про все докладно далі від Сергія Лисюка.
Якщо взяти до прикладу цей рік, то за півліта вже було складено близько п'ятнадцяти протоколів за даною статтею.
Днями від мешканців Заводського району почали надходити скарги стосовно неповнолітніх осіб, котрі вживають алкогольні напої у нічний час. Співробітники служби у справах дітей адміністрації району та ювенальної превенції Національної поліції організували рейд по закладах, котрі займаються реалізацією спиртного, та донесли інформацію щодо незаконності продажу такої продукції дітям та підліткам.
Відповідно до затвердженого графіку проведення рейду службою у справах дітей та сектором ювенальної превенції не менше ніж одного разу на місяць проводяться такі профілактичні рейди. Не тільки з ціллю виявлення фактів продажу дітям, але й з ціллю виявлення дітей, які опинилися в складних життєвих обставинах або займаються жебратством.
Для перевірки були обрані дванадцять торгових точок та закладів у мікрорайоні Намив. Старший інспектор ювенальної превенції Дмитро Ворона розповів, такі випадки частішають тут саме влітку через наближеність до берегової зони, де полюбляють відпочивати містяни. Поліцейський нагадав, що загрожує підприємцям у разі порушення закону.
У разі виявлення даного факту ми документуємо його, збираємо відповідні адміністративні матеріали та направляємо до адміністративної комісії. В подальшому, якщо адміністративна комісія приймає рішення про притягнення до відповідальності особи, яка вчинила правопорушення, передбачене частиною другою статті сто п'ятдесят шість Адміністративного кодексу України, копії вказаних матеріалів надсилаються до Державної фіскальної служби України для позбавлення ліцензії відповідно тих товарів, які були реалізовані неповнолітнім, а також штрафу близько сімнадцяти тисяч гривень відповідно до підприємця.
Адміністратори закладів не перешкоджали роботі посадовців та розмістили на вході інформаційні матеріали, надані поліцією. Кажуть, продавці-консультанти проінструктовані щодо відповідальності за продаж спиртного неповнолітнім.
Ми і раніше цього придержувалися. Особам, яким немає вісімнадцяти років, ми або виглядають молодше, ми, звісно, з них спитуємо паспорта, чи в електронному віді, через Дію, чи або паспорт в ай ді-книжці. Якщо немає особи вісімнадцяти років, то ми йому не продаємо алкоголю. Тому ми дуже за цим трепетно дивимося, бо теж ми маємо дітей своїх, братів, сестер, щоб вони також, ніхто, ніхто їм нічого такого не робив, ніхто їм не продавав, бо ми теж не продаємо тут.
В адміністрації Заводського району наголосили, при реалізації спиртного чи тютюнової продукції підприємці мають суворо дотримуватися норм закону. Також посадовці звернулися до батьків з проханням належно пояснити своїм дітям про неприпустимість вживання алкоголю до настання повноліття. Сергій Лисюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».